Ай. У нас тут черговий не гайд. І цього разу я шмякаю Earthquake. І це достатньо весело робить. Бам-бам. Поїхали, покажу, як це виглядає на даний момент часу. І ге-ге-ге в цьому патчі зробили, я не буду казати, що прям великі зміни, великі бафи, але й дрібницями теж це не назвеш. Скажімо так, оновили Earthquake вони. Там додали йому один супорт, що тепер на нього працює, що тепер зручніше грати ним. Можна менше duration його зробити, того немає ділея півгодини, поки ти вдарив і поки aftershock прокне. І вони трошки там поміняли нодиків Титану, по-моєму. Так, по-моєму, зветься це Ascendancy, да? Там деякі нодики змінили, і вони достатньо весело звучать, і цікаво було попробувати. І ось я вирішив, давайте зробимо Earthquake, будемо шмякати. І, як можна на екрані замітити, шмякає вже непогано. Це знову ж таки початкова версія мого тільки чару, це моє перше відео, потім буде Endgame Update, це просто основна ідея тут буде, і як воно виглядає на даний момент часу. Це десь там вісімдесят якогось там левела чар з базовим гіром. І він уже шмякає непогано, я на червоні мапки забіг. Кліриться взагалі весело, а є дуже велике, бонькає весело, Hammer of God ить теж весело, ця кнопочка чудова є, це додатковий скіл для single target, ну і на клірі теж можна кидати інколи. І Earthquake сам по собі теж веселий вийшов. Що ге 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 Earthquake зробили? Вони зробили, що тепер Earthquake — це так званий ліміт gem, що він має ліміти. А на ліміт гема можна використовувати супорт на Less Duration Overabundance, який робить Less Duration йому, і того цей aftershock набагато швидше спавниться. І це набагато приємніше тоді грати робиться, прям в рази. Тобто раніше ми там десь, ну може півтори секунди могли ділея мати мінімум. Зараз можна його опустити, я не знаю, до нуль п'ять, якщо сильно захотіть. І при такому малому duration і вже є сенс скелить трохи attack speed хоча б, і кожен хіт все одно буде отримувати aftershock. Того, що в чому була раніше найбільша проблема, що там, де ви вже спавните aftershock, на тому місці не можна новий aftershock поставити. І того, коли duration aftershock був довгий, ви били раз, спавнився оцей з ділеєм aftershock, і ви в цей delay, якщо били туди саму ту саму точку, новий aftershock не спавнився. То, виходить, attack speed не використовувався взагалі. І через це було дуже погано грати Earthquake. А тепер з, з цим супортом новим, який робить ще less duration, у вас кожен хіт спавнить aftershock, і це вже приємно грається весело. Я не знаю, чи буде достатньо демеджу цього скіла в ендгеймі, поки виглядає непогано. Ось е, мобчики кліряться дуже весело. Кажу, з базовим навіть гіром. У мене, ну окей, gear там на якийсь сімдесятий level прийшов, накупив що-небудь і пішов на пару дівайнів. Мобчики кліряться весело Earthquake, single target кидає молоток великий цей Hammer of God, який теж весело бонькає, він здоровейний, і боньк робить, і пів хп у нього босу відриває інколи, і да, подобається. Так що в цілому білд виглядає непогано. І ще один нюанс, що мене підбайтив грати цим білдом, це новий Титана нодик, який каже, що У вас, коли ви слемаєте, кожен третій slam буде ще додаткових два aftershock а мать по бокам від вашого aftershock а першого. Отак це звучить. Тобто ви вдарили, заспавнились два aftershock а по бокам, і потім ще два aftershock а далі. Воно два рази так спавниться. І виглядає це весело, імпакта я не впевнений, чи дуже на нього багато. У мене інколи відчуття, що воно взагалі не дамажиться Ascendancy, я не знаю, воно баговане, чи це я багований, чи я сліпий. Але виглядає цікаво і може бути цікаво. Буду далі дивитися, чи воно щось робить, буду намагатися завтра вияснити, коли вже в ендгеймі буду бігати. Але поки воно не дуже вау, але мене це підбайтило. Побачимо, що вийде. Ну, поїхали тоді, я вже розкажу, як цей char поки виглядає. Мій character, так от він виглядає, так от він бонькає. Це aftershock и спавняться, тобто я вдаряю Earthquake, після цього через якийсь час спавниться aftershock. Базовий час у нього дуже великий там, я не пам'ятаю який. Базовий час це чотири секунди, цей Jagged Round спавниться, який потім бонькає. І раніше ми могли тільки less duration сюди вставити, і, ну, compress duration, і пару нодиків на дерево клікнути, і це б стало десь там півтори-дві секунди в кращому випадку. А хитати раз в півтори секунди не так сильно, щоб весело грається. Того, що основний damage aftershock а. У хіта сто демеджа, сто п'ятдесят Earthquake цього базового, це що ми вдарили, сто п'ятдесят демеджа несли. А от в aftershock а виходить вісімсот демеджа. Чуть-чуть більше у цього aftershock а, але в нього є цей delay. І цей delay потребує, щоб з ним грати, два супорта. Тобто він з'їдає два наших супорти. Один, який робить Compress Duration, і новий супорт з цього патча Overabundance один, що, ну, достатньо важливо. То що є друга тіра Overabundance, він робить менше Less Duration, але нам треба чим побільше Less Duration. Рядок про ліміти нам нічого не робить, то що ліміти — це скільки оцих граундів може бути на підлозі. Оцих. Тобто теоретично можна витягнути ці duration, давайте я витягну їх. І я вдарю, і я ще сюди вдарю, воно не, не спавниться на цьому місці, як я вже казав. Надо дочекатися, поки взорветься воно. Тоді воно буде щось робити. Але можна в різні ті типу точки їх ставити, що я ось сюди вдарю, один ось сюди, ось сюди, і ось сюди, і оце, оцих лімітів може бути по дефолту, я не пам'ятаю скільки, п'ять. І оцей супорт, типу, дасть ще один. Але ми на це забили, ми просто робимо чим поменше йому duration. Тобто я ось тут два супорта на less duration виділив. І ось тут нодики на less duration, ну, тут reduce duration є нодики, і я ще зааноїнтив ось тут нодик на reduce duration. Плюс K D R Showdown теж корисний, я потім скажу чого. І в результаті в мене вийшов delay цього скіла нуль цілих сім десятих секунди. Тобто кожних нуль цілих сім десятих секунди може прокати aftershock. І ми робимо, що наш attack time, це час, як довго ми замахуємося, щоб ударити, був чуть більше, ніж цей duration. Щоб за той час, поки я замахуюсь на нову атаку, земля вже прокнула. Тобто я можу просто стояти і тримати right-click, І я зробив так, що в мене нуль сімдесят шість attack time у, тобто якраз зійшлося. А так, стою і б'ю собі, і мені норм. І кожен хіт прокає aftershock. І нормально грається. І як можна замітити, damage був нормальний. Я не знаю, чи буде в ендгеймі нормальний, коли там на tier п'ятнадцять переберуся на босу, але ну, просто я там жовті червоні карти вже потрохи бігаю, і було норм. Ну і решту супорту я сюди всунув афтершоки, це slam скіли афтершокають, тобто у нас оцей скіл афтершокає. І оцей супорт може ще раз прокнути цей самий aftershock, тільки ще з delay єм. Тобто тридцять п'ять відсотків aftershock я ударяю, ось один прокнув, ось другий прокнув. Це з супорта прокнуло ось. І це вважається якось ось цей aftershock на вісімсот демеджа з супорту теж. Ну і який супорт на damage. Скіли я ще буду міняти, ну, оці два само собою залишаться навічно, але решту я ще буду завтра тестити, що мені там краще, що гірше, це поки стартовий сетап. Далі, Hammer of God. Такий от є скіл смішний. Це ви бачили, може, в відео на початку, як величез, як величезний молоток такий падав і наносив багатько демеджа, і було норм. Достатньо. Але він не просто так взяти можна і нажати, я ось в hideout і не можу його взагалі нажати. Щоб його нажати, вам треба Glory, так зване. Це, ну, ресурс, скажімо так, зарядить. Отримуєте Glory, коли ви станете моба. І залежно від того, наскільки сильний моб, ви стільки Glory отримуєте. За білого моба один, треба двадцять мобів застане, щоб його нажати. За unique моба зразу двадцять отримуєте ви. Тобто, як ви тільки unique моба застанили, можете йому молоток по голові скинути зразу. І він наносить кучку демеджа. Все, це все, що він робить. Все, що нам треба від нього. <laughs> Ну і супорти, відповідно, йому на damage натикав там. Щоб було боньк. Це просто single target додаткова кнопка. Ми ерсквейкаємо, ерсквейкаємо, ерсквейкаємо. Потім, коли моб починає станеться, ну коли він застаневся, кидаємо йому по голові молоток. Я не можу щось показати, да? <laughs> Далі, існують такі механіки War Cry звуться. Тобто давайте я отак зроблю. Почнемо ми з Infernal Cry, його частіше нажимаєш. Infernal Cry просто залежно від того, скільки від вас мобів. Отак, не так. Якщо біля вас є моби, отак це воно, то він вам дасть баф на пару атак на п'ятдесят екстра fire damage. Що приємно. Ну, просто п'ятдесят екстра fire damage, чому б і ні. На, там, він дає баф на дві атаки, по-моєму, одну. Ну, по стандарту одну, але там на дереві можна взяти дві. І є ще десь тут супорт, який каже, що коли ми нажимаємо атаку, є шанс, що не потратиться цей charge. Так що, ну, просто інколи в мобах нажимаєте, отримуєте п'ятдесят екстра демеджу. Ось. Ось це в мене, значить, одна атака є, що я одна атака з п'ятдесят екстра демеджу буде в мене. Я нажимаю боньк, вона тратиться і все. Інколи там дві, інколи дві, які не тратяться, так що так. Ну і супорт я йому cooldown всунув, бо ну, в нього є cooldown і що rage генерація. Коли ми кричимо на моби, ми отримуємо за це rage. Рейджем на них.
Це Infernal Cry, Seismic Cry, це теж Warcry, теж нажимаємо, кричим, але в нього є нюанс, що вам треба його нажати, і або цим скілом застанить моба, він наносить демеджа там трохи, не дуже багато, але наносить демеджа. Або на вже застаненого моба його зробили, що можна кричати раніше, цього не було, і це було набагато гірше. Зараз ми ви моба застанили ось просто Earthquake, потім крикнули на нього Seismic ом, і що робить Seismic? Він додає вам aftershock. Наступний slam, який ви нажмете, буде мати додатковий aftershock. Тобто у вас оце Earthquake прокає aftershock, ну просто сам по собі кожен Earthquake прокає aftershock. І є шанс ось тут з супорта ще один aftershock отримати. І Seismic гарантовано ще один aftershock дає вам. Ну і так само Seismic дає aftershock на Hammer of God теж. Тобто і в ідеалі на босів, як я роблю, що я б'ю моба, б'ю моба, він застанився, я на нього кричу Seismic ом, і через те, що він застанився, я отримав заряди цього glory для Hammer of God. І одночасно Seismic ще робить додатковий aftershock. Я кидаю йому молоток, який прокає потім aftershock і наносить два рази damage. То що aftershock Hammer God наносить такий самий damage, як сам Hammer of God. Ось так. Це у Earthquake aftershock наносить мільйон раз більше демеджа, ніж main hit. Окрема механіка. Ну і Seismic теж K D R, теж, щоб не потратити charge, теж Rage on hit. Ой, ну, Rage on крик. І я сюди вставив exposure, бо why not? Exposure інколи на пару секунд, на п'ять секунд на моба працює на наш damage від Infernal Cry. Так, то в мене тільки physical damage є, але Infernal Cry додає кучку фаєра, це робить мінус Fire Resist exposure. Чому ні? І далі аури наші, бафи. Herald of Ash просто для кліра допомагає. Що він, як він працює, що ми вбиваємо моба, і damage, який був більш ніж треба, щоб убити моба, це зайвий damage, який ми видали, наноситься всім навколо як Fire Damage over Time. А оскільки ми хітаємо, ну, типу, не часто і сильно, то це якраз тут для нашого кліра допомагає достатньо сильно. І далі баф, ну там, damage якийсь, support duration, щоб довше горіли, я я, я вставив, це таке. Далі аура, яка робить, що легше застанеть мобу. У мене тут все про stun, це про stun, це про stun, туди-сюди stun. Seismic Cry хоче, щоб станились моби, так що легше станеть. І баф Time of Need. Це баф, який рекаверить вам H P кожних десять секунд по стандарту. Але є нюанс. Ми скелимо less duration набагато. І на дереві, ну, на дереві Reduce Duration, а тут Reduce Duration, як я вже казав. І це скелить, що частіше цей баф прокає. І ми вставляємо ще Less Duration Support, і він у мене прокає кожних чотири секунди, три з половиною.
Це що часто. Тобто в мене кожних три з половиною секунди в ендгеймі буде п'ятсот хп заліватися, коли я його вкачаю. Я забув за нього, що вкачати треба. <laughs> Надо буде вкачати. Так що да, це Time of Need. Дуже прикольний баф. Ну і він, крім того, що ХП заліває, він ще ремовує курси і елементи, Elemental, це Ignite, шоки, це все. І це теж дуже приємно кожні три секунди знімати з себе курсу, коли ви там десь карту з курсою біжите і наступили випадково. У вас майже вона на вас не висить, то що кожні три секунди бум. Ну і Ignite знімати теж кльово. Прям дуже хороший баф, якщо ви less duration скелите, особливо це взагалі. Так що дуже сильно рекомендую, було дуже кайфово. І я цьому бафу ставив Precision. Хтось може дуже здивуватися, то що мілішникам в PoE два Precision не треба, бо melee, ну, accuracy не треба майже. Бо мілішники мають просто сто шанс хіта майже завжди, якщо ви в melee ренджі. Але є такий нюанс. Я взяв, як я вже казав, Титана, і я взяв ці нові нодики, які кажуть, що кожен третій шлем, шлем робить три additional aftershock перед вами. Тобто я ось можу бонькнути, давайте. Це не цей. О, ось бачили, ось тут ще було два, і вони потім ще там два прокнуло після цього. І оці афтершоки настільки далеко от від вас знаходяться. Тобто це перший, це другий мішмяк, і от зараз має зробити боньк, і отут мають спавнитися ці приколи. Бам-бам. І ось тут ось, ось тут ось воно зробило бам, як ви замітити могли. Вони настільки далеко, що починає працювати в PoE два механіка, чим далі моб від вас, тим менше ви по ньому шанс хитнуть маєте. І того я ось, давайте я Precision витягну. дев'яносто шість шанс to hit маю, коли на дистанції дев'ять метрів. А дев'ять метрів це десь ось якраз по сюди є. А як ви могли замітити, моби були ще далі, тут могло б хитнути десь приблизно від мене. Тому що ці афтершоки прокають десь дуже далеко від мене з моїм A O E. І через це треба був Precision. То що я замічав, що моби інколи не дамажаться, які дуже далеко від мене знаходяться, і я подумав, що це accuracy, бо я коли кидаю Hammer of God, на цей Hammer of God by the way теж прокаю цей скіл. Тобто, якщо я вдарю два рази Earthquake, а потім кину Hammer of God, то з Hammer of God прокнуть оці афтершоки, оці, що прокають secondary афтершоки, які далеко ці бум-бум роблять. Це на Hammer of God теж працює, вони рахуються всі разом. Тобто ви можете два Earthquake, а потім Hammer кинуть, і буде мільйон гіга афтершоків. Так от, Hammer of God ніколи я не бачив ситуації, щоб він не дамажив моба. Чого, як мені здається, того, що на ньому написано, що hits cannot be evaded в нього. А от Earthquake на такій великій дистанції починає місати. І того accuracy надо. І я Precision ставив, і я на дереві брав accuracy, ось тут. І я на дереві брав accuracy, щоб аку... hit, як це? Hits cannot be crit, але accuracy doubled нодик, Resolution техніка. І все одно в мене інколи відчуття, що я місаю. Отак скажу, що я ще буду пробувати accuracy знайти. Я не знаю, чи це в цьому проблема, чи просто нодик не працює інколи, але я інколи бачу, що він не хитає мобу, і мене це тригерить сильно. Так що, якщо він буде так продовжувати, я може його дропну і візьму інші нодики.
Ну, це геми закінчили. Давайте перейдемо до дерева. Я вже тут трохи показував, як я вже сказав, нодики. Тут є нодик, який каже двадцять п'ять more damage проти Heavy Stunned Enemy. Ну і там Crushing Blows, це що простіше їх стунить. І цей нодик, як я вже казав, про гігамільйон слему у всі сторони. І з другої сторони я взяв двадцять п'ять відсотків шанс, що slam скіли мають aftershock. Тобто в мене тут тридцять п'ять, тут двадцять п'ять, шістдесят, і десь тут на дереві ще є, ще чуть-чуть. Тут десять, тут вісім, вісім, тут вісім, да. Ну, коротше, там десь уже під вісімдесят, а може і більше, в мене шанс to aftershock, майже сто відсотків. То прокне ще один. Ну, прикольно. А так, дерево. Ну, відповідно, ці нодики дамаг про сту-, по Stunned Enemy роблять. Тут є ще десь нодик, який робить дамаг по Stunned Enemy. І я вже за кампанію вирішив, що я буду станити enemy до кінця. По-моєму, ще тут нодик є, який теж melee, melee damage against immobilized enemy, це теж stun проти immobilize. Тобто в мене тут increase damage, тут increase damage по stunned, тут more damage по stunned. І я вирішив, давайте вже тоді існують такі гловуси, в цьому патчі бафнули, які роблять, що ще двадцять чотири more damage по Stunned Enemy, знову ж таки. І є такий смішний рядок, що Immobilize на п'ятдесяти відсотках immobilize enemy. Що це значить? Ну, stun, це я буду казати, Immobilize. Це stun, або pin, або Electrocute, або Freeze. Так от. Моби станяться, коли ви на п'ятдесят відсотків їх заповнили полосочку стана. Тобто в PoE два є полоска стана, вона заповнюється до кінця, моб станеться. З цими гловусами вам треба заповнити тільки наполовину цю полоску. І в мене дуже швидко стануться моби, і достатньо часто вони в стані бувають, і відповідно ці всі more damage працюють. І як, чого це хорошо ще так комбиться? То що Hammer of God ми отримуємо це Glory для Hammer of God, коли моба станем. І відповідно ми моба станем, і потім кидаємо за stunning моба Hammer of God, який має багато демеджа, і по цьому всяким more damage застаненим мобів на Hammer of God працює. Поки моб встає, він прилітає молоток по голові, і він огрібає прям. Так що це ось таке от дерево. Решта нодиків більш-менш дефолтні поки. Я не знаю. Ну тут оце Reduce Duration, як я вже казав, тут я взяв трошки Attack Speed, щоб оце підсетапити Attack Speed під Duration. А так, melee damage, армори, якісь melee damage, там two-handed damage, армори. А є афтершоків тут хороші нодики. Пару нодиків на Warcry взяв, але я їх дропну, я планую взяти. Потім перший passive tree, щоб в мене було просто про демеджі, а Warcry я поставлю в Weapon Swap і другий passive tree. І буду кричати просто, і воно буде свапати passive tree з Warcry з усіма нодиками на Warcry. Тут нодики є на Warcry, тут є нодики на Warcry, ще десь є, я забув де. Це такий план. На це на майбутнє буде в другому відео показано. А так, тут є нодики, тут якісь damage є нодики і бла. Break Armor нодики. А, до речі, Break Armor нодики. Десь тут є нодик про Break Armor, якщо я його згадаю, де він.
Було б непогано. Ось тут. Що ми брейкаємо п'ятдесят відсотків армора, коли ми станемо enemy. Але п'ятдесят відсотків це погано, це мало. Того нам треба набрати сто increase break армора, щоб ми, коли станемо моба, повністю брейкали йому armor. Ну і я взяв поки отут, але я ще буду думати. Тут ось двадцять, десять, десять і шістдесят. Це інкрісив. І з п'ятдесяти робиться сто, і тобто ми коли станемо моба, full брейкаємо йому armor, і це нормально, приємно. Я не знаю, чи я буду ці нодики в кінці брати, але поки так. Ну, з гіра з цікавого це тільки гловуси, оці, що легше стануть мобу і damage проти застанених мобів. Решта гіра це life resist і armor. Armor, де можна кучка армора, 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 і оцей нод, мод, мод, нод. Armor аплається до демеджа, щоб менше грибати від демеджа. Молоток на багато physical демеджа просто, і level геми, level геми багато дає нам. Leech, бо ми physical damage, leech приємно мать. Ну і mana leech, то з маною проблеми вирішує. І амулет там, life, level геми знову ж таки, бо це damage. Level геми достатньо багато демеджа дає. Наче нічого такого секретного нема. Крім того, єдиний нюанс, що для того, щоб attack speed підстакати, достатньо складно в цьому, в цьому районі знайти attack speed у мародьора, цього, у варіора. То я руну на attack speed сюди вставив, і я jewel знайшов на attack speed, по-моєму, да? Да, я купив Heart of Well на attack speed, що тут skill speed і attack speed. І з такими інвестиціями у мене вийшло от стільки то якраз то attack speed, як надо поки. Що в цьому радіусі ось тут є пару нодиків на increase attack speed, а ось тут є пару нодиків на reduce attack speed, які я теж клікнув. <laughs> Так що знайти було достатньо складно. Може, потім ще й дропнуться, якщо десь знайду ще Reduce Duration якось. Якщо мені буде треба більше Reduce Duration і більше attack speed тоді треба буде. Але це ось такий мій чар на даний момент часу. Ходить, бонькає, кричить і знову бонькає. Все, це весь геймплей. Грається весело, шмяки здоровенні, і оці secondary афтершоки, які кудись там прокають, оці потім кудись там бабахають за екран. Дуже прикольно, відчувається прям чар такий шмяк. Мені подобається. Босів ще ніяких не було. Це моє стартове відео, ось такий чар. Завтра буду дивитися endgame і фініширувати йому гіри, все підряд. Тоді колись потім буде відео, де подивимося, що з нього вийде. Дякую всім за увагу. Bye!